Майже 7:30 на годинниках сніданку. І до вашої уваги головне на ранок. Нічна російська атака вчергове по Україні. І ворожі шахеди влучили в об'єкт інфраструктури та житловий гуртожиток у Ніжині Чернігівської області. Як повідомив голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус, внаслідок цієї атаки одна людина отримала поранення. У Вилковому на Одещині дві людини постраждали через російську атаку безпілотниками. По населеному пункту вдарили одразу 11 дронів. Їхні уламки пошкодили адмінбудівлю та приватний будинок. Від вибуху постраждали люди, одного чоловіка госпіталізували. Також окупанти вдарили по Руській Лозовій на Харківщині. Постраждали двоє людей. У Куп'янському районі, який атакували від ранку, один чоловік загинув, інший зазнав поранення. Горіли два будинки, ще 5 зруйновані, близько 10 пошкоджені. В Антонівці Херсонської області росіяни з дрона скинули вибухівку на авто, яким розвозять гуманітарну допомогу. Поранений водій. До цього під обстріл потрапило ще двоє жителів селища. Міністерство оборони Румунії підтвердило падіння уламків російських шахедів на території їхньої країни. В ніч на 25 липня ударні безпілотники атакували Одещину. За даними повітряних сил ЗСУ, три дрони були локаційно загублені після того, як перетнули кордон з Румунією. Врешті за кілька годин уламки з маркуванням «Герань» були знайдені неподалік села Плауру, розташованого на березі Дунаю, навпроти міста Ізмаїл Одеської області. Встановлено, що один із шахедів пролетів 12 кілометрів та вибухнув. Румунські ЗМІ опублікували відео з місця падіння і повідомили про загоряння лісу. Під час атаки минулої ночі в прикордонній Румунії також оголошували повітряну тривогу. 50 годин тривала повітряна тривога у Харкові і області. Вона розпочалася надвечір 23 липня і тривала вчора до 9 вечора. І це була найдовша тривога в регіоні за весь час війни. Через 11 хвилин після відбою на Харківщині знову було оголошено про небезпеку. У Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Як повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, знайти хлопця допомогли вуличні смарт-камери. За місцем його проживання підозрюваного правоохоронці провели обшуки. Після цього хлопець мав бути доставлений у Львів для проведення подальших слідчих дій. Як повідомили в Генпрокуратурі, затриманому готується повідомлення про підозру в умисному вбивстві та вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Попередньо встановлено, що до скоєння злочину він готувався щонайменше 2 місяці. Чи з власних мотивів був скоєний злочин? Послухаємо коментар міністра внутрішніх справ.
Ми розглядаємо ті версії, які ми озвучували. Це і можливий російський слід, це і громадська діяльність, і неприязнь, особиста до неї неприязнь. Тому ці версії всі залишаються. Звичайно, що вони можуть бути десь поруч, доповнені ще й четвертою якоюсь версією, але це вже покаже слідство.
Ви зазначили, що, ймовірніше за все, затриманий – це лише виконавець. А чи є якісь думки вже, хто може бути замовником?
Коли ми зберемо більший обсяг про його життя, про його підготовку до скоєння цього і, можливо, інших злочинів, у нас буде більш повна картина. Головне, що злочин цей розкритий, і рахую, що та база, яка була зібрана доказова, вона достатня для того, щоб було пред'явлено даній особі відповідне звинувачення.
І вже декілька українських медіа пишуть, що ідентифікували 18-річного підозрюваного, навіть назвали його ім'я і прізвище, і показали фото його обличчя, і поспілкувалися з родичами і близькими. Але медіа-експерти критикують за це, мовляв, влада не повинна зливати дані, а журналісти, проводячи власні розслідування, накачують громадську думку, яка автоматично перетворює поки що лише підозрюваного у вбивцю. На затримання підозрюваного у Дніпрі відреагував президент України. Він повідомив, що невдовзі буде більше офіційної інформації. Нагадаємо, у мовознавицю стріляли ввечері 19 липня. Ірину Фаріон госпіталізували до львівської лікарні. Вона перебувала в критичному стані. Вночі стало відомо, що Ірина Фаріон померла. Двох посадовців київського метрополітену відправили під цілодобовий домашній арешт. Прокуратура їх підозрює у службовій недбалості, що в результаті призвело до підтоплення тунелів між станціями Либідська та Деміївська. Йдеться про виконувача обов'язків очільника київського метрополітену та начальника служби колії тунельних споруд і будівель. Обом фігурантам інкримінують службову недбалість. Нагадаємо, наприкінці грудня минулого року припинила працювати частина станції синьої гілки столичного метро від Либідської до Теремків. Причиною стало те, що розгерметизувався тунель і вода підтопила частину підземки. У Дії запрацював міжнародний реєстр збитків у Гаазі. Через застосунок тепер можна подати заяву на компенсацію за знищене і пошкоджене майно Росією. Раніше для цього треба було зареєструвати оселю в Держреєстрі речових прав і мати акт комісійного обстеження про пошкоджене майно. Ну а от тепер все простіше. Кожен українець, чия домівка зруйнована, перебуває в зоні бойових дій або на окупованих територіях, може скористатися послугою, навіть якщо нема заявки в програмі «Є відновлення». Про оновлення в застосунку повідомили Мінцифри. Це сформує фундамент репарацій, які Росія має заплатити за всі руйнування та злочини, скоєні в Україні.
І в Україні на сьогодні змінили графіки відключення світла. За інформацією Укренерго, в пікові години буде діяти одна черга, а саме в проміжках з 5 до 13, ввечері з 18 до 20 години і потім з 11 вечора до опівночі. В інші години будуть діяти дві черги відключень. Коли обленерго застосовують одну чергу графіки відключень, це 4 години обмежень на добу, дві черги – 8 годин. Нагадаю, напередодні через зменшення дефіциту графіки відключень скоротили на 1 годину. Оновлюємо випуск вже майже за годину. Він в ефірі «Сніданком» і ваша точка опори. Доброго ранку.